У 22-му році, коли <laughs> теж смішний такий епізод, нам хлопці допомогли, набори ключів такі хороші, потужні купили волонтери. І я на кожну машину роздав, кожному екіпажу танки, БМП, щоб були хороші ключі. Вот. І ми виїхали на роботу, відпрацювали підрив на міні. Спочатку відстрілились по противнику, звідки вони рухались. Вискочили, я кажу, ну, до машини і відходимо. Потім дивлюсь, машина ціла, там, ну, понятно, порвала гусеницю, катки, подкрылок, надгусенична полка вилетіла. Я говорю: "Так, забираємо машину". <laughs> Они на меня подивились. Ну, это надо снять троси, зачепити троси, подогнати другу машину, зачепити її. А я там якраз наша друга 72-ка працювала. І я показую, типу, давай до мене. Вони під'їжджають, а наводчик мене не бачить, у нього башня розвернута. І він, під'їжджаючи, там постріл робить. <laughs> Ми там обалдели, ну, барабани перепонки чуть не повилітали. Показую: стрільбі стой, командир до мене. Короче, командир виліз, говорю: все, зараз чіпляємо, розворачуйся, чіпляємо башню на стопор і потягнемо. Троси одягаємо, а вони коробки динамічний захист заважає. Надо відкрутити динамічний захист. Я говорю: ключі, без задньої мислі, все, знаю, що ключі є. Іванович достає старий набор ключів, там зелена така коробка. Половина ключей нема, половина вже стерті. Я дивлюсь, говорю: "А де набор? Що це таке?" Он: "Та мне типа жалко, набор новые ключи, <laughs> я його залишив типа в лагере". Я беру этот ящик, говорю, <laughs> говорю, на могилу себе положишь <laughs> набор ключів. Ну, з горем пополам там відкрутили, <laughs> рожковою намучились, зачепили, витащили машину.